Олександрійська футбольна команда дала бій одеському «Чорноморцю» і заробила 3 очки у непростому поєдинку з моряками. Зустрічалася Олександрія з «Чорноморцем» у суботу, 19 березня, у рамках 19-го туру чемпіонату України з футболу. Грали в Одесі на оновленому стадіоні «Чорноморець». На початку зустрічі гравці олександрійської команди підтримали Давіда Таргамадзе, який нещодавно зламав ногу у товариському матчі, і вийшли на поле у футболках з написом «Давід, ми з тобою». Активніше розпочали матч господарі поля, але забили першими олександрійці. Вже на 9-й хвилині зустрічі після гострої подачі Микицея рахунок у зустрічі відкрив Артем Полярус. Забитий гол надихнув олександрійців, і вони створили ще кілька непоганих моментів та провели декілька доволі гострих атак на ворота «Чорноморця». Натомість моряки спочатку дещо знітилися після пропущеного голу і наступ на ворота гостей розпочали лише у другій половині першого тайму. Та завдяки майстерності олександрійського голкіпера гострі моменти одеситів залишилися лише моментами, і на перерву команди пішли за переваги Олександрії. Однак у другому таймі футболістам «Чорноморця» вдалося досить швидко зрівняти рахунок. На 59-й хвилині гравець господарів ударом головою вразив ворота Новака. Після цього обидві команди раз по раз робили спроби вибороти перемогу у матчі. І олександрійцям зрештою вдалося забити вже на 80-й хвилині зусиллями Дмитра Леонова, який кілька хвилин як вийшов на заміну. До завершення матчу забити встигли і моряки, однак арбітр зафіксував офсайд. Тож олександрійці святкували перемогу над одеським «Чорноморцем» з рахунком 1-2. А вже у наступному турі олександрійців чекає нелегке випробування. 2 квітня Олександрія приймає удома лідера чемпіонату – київське «Динамо».